Чорні випалені руїни там, де ще кілька днів тому стояли ошатні будиночки, знищені господарські споруди і теплиці. Це сьогоднішня Мархалівка. Село неподалік столиці, по якому росіяни під час масованої атаки вгатили шахедами і балістикою у ніч проти неділі. Минуло 2 доби після ворожої атаки. Оперативні служби продовжують розбирати завали, каже Анастасія Терещук.
У селі Мархалівка, що на Київщині, вигоріла майже вся вулиця. Лише тут вщент зруйновані понад 10 будинків. У інших вибиті вікна або двері. Згоріли тут і автівки, таких понад 20. І раніше красива та зелена вулиця перетворилась на руїни. Все сталося проти неділі. Це була друга пекельна ніч для столиці та області. Росіяни знову били і балістикою, і шахедами. Удар по Мархалівці, селу за якихось 20 кілометрів від Києва, був комбінованим. В його епіцентрі опинився і будинок пана Івана.
От сюди впала ракета. О, ударила в будинок, тут фіст був вже.
У цей момент Іван Федоренко разом із дружиною був на другому поверсі, у спальні. Перший потужний вибух почули о третій ночі, за ним і другий.
Все впало на одіяло. Я був під одіялом. Підняв це все, скинув в сторону і побіг. Чую, кричить, моя дружина пішла. Швидше, швидше, виходь. Я ще встиг взяти вогнегасник на кухні, на першому поверсі. З цієї сторони вже все це горіло вже. Плам'я там почав тушити.
У будинку Федоренків вигоріло все, буквально, не вціліла жодна річ.
Оцю сумку я забіг на першому поверсі, схватив і більше нічого. Тут був паспорт.
Іван Федоренко прожив у цьому будинку майже 30 років. Із дружиною посадили квітучий сад та побудували теплицю. Вже очікували на цьогорічний врожай, проте нині тут знаходять хіба уламки російських снарядів.
Це все ми робили своїми руками. Потихеньку, потихеньку.
Тут, у Мархалівці, вся вулиця буквально стерта. Вибуховою хвилею побиті вікна, двері і посічені осколками автівки.
Це кухня, вікно впало туди, в кухню воно впало. Ну, треба два міняти, і вони взагалі немає.
Сама пані Людмила встигла врятуватися від уламків скла завдяки м'якій іграшці.
Я пам'ятаю, що держала ту м'яку іграшку, вона така велика. І я схватила ту іграшку, так від вікна закрила і себе, і дитину, і стояла з тою іграшкою, і це все на очах, це все скло летіло.
Вибух був настільки потужним, що чули за кілометри навкруги.
І гучно було, і вспишка була, що ми в той момент почали тікати в підвал, тому що будинок Аж загудів.
Потім, коли ми вийшли, таки побачили зарево, і ми зрозуміли, що щось горить, значить, це щось в будинки попало.
Зараз на місці прильоту працюють працівники газової служби та енергетики. Через сильні руйнування тут поки немає ані світла, ані газу.
Відрізаємо пошкоджені будинки, щоб пустити на вулицю газ остальним людям, які не постраждали. Тут устранили, там устранили. Тепер запускаємо. Зараз вже люди будуть з газом.
Тієї ночі у Мархалівці загинула одна людина, 11 поранені. Та росіяни атакували іще три райони Київщини. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.